Доброго вечора, дорогі глядачі. Дивлюся фільм про Шакура. І в своєму блогі, я як казав, що я типу екстрасенса, скажу, хто його вбив.
А у вас никогда? Никогда тех, кто воистину защищает и служит.
Там позвонила утром із дому і сказала, що боялася і пішла додому. Так то була з ним. Ні, не вона його вбила. Її муж перший. Він його предупредив, щоб він її не підсаджував на наркотики. Вона до нього прийшла, укололася, а він їх спалив і застрелив. Вона це бачила. Він її забрав додому, а з дому вона подзвонила і сказала, що він мертвий, і стріла знайшла. Поліція в неї розпрашувала і сказала, що вона вдома була, не позвонила, не осталась там. Вона сказала, що іспугалася. Ну, не сказала, що це зробив її бывший перший муж. Ставте лайки, дивіться все відео, дуже полезно.